В ході проведення профілактично-оперативних заходів «Мігрант» в Івано-Франківську оперативниками карного розшуку і спецпідрозділом «КОРД» затримано групу осіб, які рухались на автомобілі «Мерседес Віто».
Це четверо іноземців, які підозрюються в скоєнні ряду крадіжок на території міста Івано-Франківська та інших областей.
Поліцейські з'ясували, що двоє затриманих перебувають у розшуку з 2015 і 2016 років за крадіжки, поєднані з проникненням у житло. Злочини вони вчинили на території інших областей України.
Вилучені великі гідравлічні ножиці, викрутки, різного роду інструмент для відкриття замків і відкриття дверей. Крім того, в ході огляду автомобіля вилучено газовий пістолет.
У результаті правоохоронці двох затриманих, що переховувалися, передали ініціаторам розшуку в іншу область, а на двох іноземців склали адмінматеріали і направили документи на скорочення їх терміну перебування в Україні.
Всі затримані 65-го року народження, 92-го та 74-го, які неодноразово перебували на території України.
Нагадаємо, на території України, і в тому числі в Івано-Франківській області, з 16 березня і по 31 травня розпочалася операція «Мігрант».